Сьогодні велике свято Благовіщення. З цієї нагоди ми вирішили поцікавитися у рівнян, чи знають вони, у чому його суть і що означає це свято.
Іра, Благовіщення що означає?
Що, ти не знаєш почервонів?
Замерз.
Благовість! Не знаю точно.
Божа віра. Прийшла благовістка на землю людям про Бога. Я так розумію.
Ні, не знаю.
Я так думаю, скільки я знаю прожила на світі, що Благовіщення – це благовість, яку що Марія має народити сина. Так.
Благовість, рождення Ісуса Христа. За дев'ять місяців перед Різдвом.
Благовість, ну як.
Ні. Ні. А можливо, ви знаєте?
Мені питання, це як благовість, щось таке.
Ні.
Знаю, це коли ангел Господній явився Марії і об'явив їй, що прийде на землю Господь для того, щоб спасти весь люд.
В цей день Архангел Михаїл сповістив Діві Марії, що вона родить Божого Сина від Божого Сина, від Духа Святого.
В загальних рисах.
Ну, що знаю, я сьогодні була на службі та й цього. Читали Євангеліє, то я й послухала, що означає.
То ви вже тепер знаєте.
Я знаю, бо я хожу в церкву.
Це свято пов'язане з життям Ісуса Христа.
Я чую, що
В той час е, Іван, ну, цього, е, матері Ісуса Христа Марії, ангел благовістив, ну, благовість, що вона народить сина, ну, який буде спасителем всього світу.
Це святий ангел Гавриїл прийшов до Марії Магдалени, до Діви Марії, і сповістив їй про те, що в неї скоро буде зачаття.
Як бачимо, більшість опитаних рівнян знає, що означає свято Благовіщення. Кожен сприймає його, звичайно, по-своєму. Але найголовніше, щоб всі ми залишалися духовними людьми. Павло Невесенко, Олександр Піддубний. У ритмі подій.